Зараз я вам покажу, як перепрошиваються акумуляторні батареї DEYE. Для цього нам треба буде флешка і акумуляторна батарея. Опис і файл з останньою прошивкою буде в чаті Телеграму. Отже, для того, щоб мати останню версію прошивки акумуляторної батареї, достатньо лише флешку з FAT тридцять два, записати туди файл в папку з назвою UPGRADE. І, власне, все. Перепрошивка відбувається дуже просто. Надо просто вставити в ю ес бі роз'єм цю флешку із відповідною прошивкою. Отже, і спостерігаємо. Вставляємо флешку. Що при цьому відбувається? Світиться жовта, жовтий світлодіод аларм, потім вся індикація на деякий час гасне, потім вже з новою прошивкою інвертор включається в роботу. До цього стояла прошивка дві тисячі дев'ять. Включився. Флешку можна виймати. Тепер дивимось, яка у нас прошивка. двадцять А А. Ось, власне, і все. Як я казав, буде посилання з телеграм-каналом, де буде розміщено файл з прошивкою і детальна інструкція. Також підписуйтесь на наш канал в Телеграмі, в Тіктокі, для того, щоб слідкувати за тим, як будуються сонячні електростанції.